Стілець, портфель, а з нього стирчить палка ковбаси та пляшка. У ролі чиновника зможуть спробувати себе і сумчани, присівши на стільчик. Пам'ятник встановили біля міськради, як нагадування посадовцям, щоб не брали хабарів. Його автор – колишній головний архітектор Сум. Сам же скульптуру і проспонсорував. Обійшлася вона йому у 5 тисяч гривень. Це якраз сума відпускних.
Такой веселый, легкий памятник. Он выбран не зря, потому что когда люди будут идти, вот слова Гоголя не отримаешь, не получишь, не получишь взятку, не получишь там какое-то вознаграждение. Я решил сделать это в портфеле. Стул, который, есть фраза, как только чиновник начинает садиться в свое кресло, то это кресло пускает корни. Поэтому это кресло с корнями олицетворяет устойчивость этой темы.
В стране сейчас не та ситуация, чтобы заниматься такими вопросами. Надо немножко другие.
А який би ви пам'ятник на цьому місці, можливо, хотіли побачити? Да хай би було без пам'ятника.
А хай би було без пам'ятника. У нас в Сумах скільки учасників АТО загиблих, хоч одному є пам'ятник.
Вказує чиновникам на їх, можливо, негативні поведінку негативну. І, ну, дійсно цікава ідея. Мені сподобалося. Особливо те, що стілець пускає ніби корені. І, ну, це акцентує на тому, що чиновники дуже довго сидять на своїх місцях і, можливо, пора вже їх змінювати на молоду країну.